Які результати можна очікувати під час проходження цієї детокс-програми? Насправді усе абсолютно індивідуально. За рахунок того, що програма детоксу запускає роботу видільних органів, активізується природнє самоочищення. Відповідно, наше самопочуття стає набагато краще. Наприклад, з'являється більше енергії, покращується сон. Особисто я під час проходження цієї програми стала набагато раніше прокидатися і загалом краще висипатися. Також є зникнення набряків за рахунок того, що ми починаємо пити більш якісну воду, пити її ми починаємо більше, вона не затримується в нашому міжклітинному просторі, і відповідно у нас значно менше набряків. Також йде зниження ваги та покращення стану шкіри. Для моїх клієнтів ця програма вже давно стала такою базовою очисткою для організму. Тож, якщо ти також хочеш мати більше енергії, кращий сон, чистішу шкіру, налагоджене травлення і так далі, залишай в коментарях вогник, я тобі відправлю всю інформацію про цю програму, також допоможу замовити та отримати дуже круті результати.